Це санвузли дитячого відділення. А це те, що на вчорашній день було, але вже це замінено, це парадний вход в лікарню. Ми говорили про місто, от це зразки діяльності міського голови. Сміттєзвалище, дитячий садок утеплений, відмостка побудована. А це наше нещастя, це вікна у фоє будинку культури. А це знову колодязі, які робить Постол Іван Андрійович для всього району. Ми показуємо вам Біжівський ФАП відремонтований. Ось такий там вигляд, навіть Анатолій Іванович, зверніть увагу і ви там на портреті. Це Біжівський будинок культури після ремонту. Це зал для дозвілля молоді по Біжівському будинку культури. Завершився ремонт даху у Біжівській школі, і тепер подивіться, які прекрасні зроблені ремонти по другому поверсі після того, як все заливало. Зараз ви бачите прекрасний спортзал Дяківської загальноосвітньої школи, але біля спортзалу знаходяться такі туалети, невирішена проблема, і ми його будемо вирішувати. Так вирішує питання води Дяківська сільська рада, уже побудовані. Це фотографії Жуківського дитячого садка, який готовий до прийому дітей. Зараз ви бачите Клепалівський клуб, який ремонт іде повним ходом. А це відновлений навчально-виховний комплекс села Миколаївка з усіма умовами.
Там написано Михайлівка.
Попрацювали добре в Михайлівській сільській раді по благоустрою. По Пісківській сільській раді, мабуть, один із кращих пандусів зроблений. І навіть зробили таку прекрасну альтанку для населення біля сільської ради. Готова повністю до навчального процесу Пісківська загальноосвітня школа. Вчора завершили роботи по вставлянні фасадних вікон у Слобідській школі, але ви бачите, що треба завершення ще туалет. По Степанівській школі у нас продовжуються роботи, ще не завершено роботи, але ви бачите, огорожі, вікна повставлені. Це та проблема, яку говорили 20 років по Черепівці, по містку. Будинок культури, проводиться ремонт, фінансування вирішено. Отаких дитячих площадок у нас вже 4 буде. 2 завезено у Червону Слободу, Чернечу Слободу, а решта будуть встановлюватись. Оце те, що я говорю на вирішення проблеми. Це ті бочки, які викопали з землі у Слободі. Ви подивіться на їх вигляд.
Це в нас так зберігали 156 тонн ядохімікатів. Це невеличка ілюстрація вам для того, щоб ви розуміли, наскільки складні питання піднімаються в районі. І практично те, що ми показували вам як незавершене, питання фінансування в основному повирішувано, і я рахую, що ми спроможні всі їх вирішити. Хотілося б перед тим, як надати слово депутатам обласної ради, є дві пропозиції. Будемо ми слухати наших керівників управлінь чи ні? На кустових нарадах. Слово надається Линнику Анатолію Івановичу.
Добрий день, шановні земляки. Я дуже радий бути разом з вами. В першу чергу, високоповажна президія, шановні учасники зібрання. В першу чергу хочу сказати, що вважаю за честь працювати разом з вами над розбудовою рідного Буринського краю. За два останні роки нам вдалося дуже багато зробити. Можливо, як висловився голова партії регіонів, прем'єр-міністр України Микола Янович Азаров, ми виконали не все, що обіцяли, але більше не зробив ніхто. На першому етапі нашої спільної роботи найголовнішим завданням для нас було повернення керованості ситуації та досягнення стабільності в Буринському районі. І тут найважливішу консолідуючу роль відіграв, за моїм переконанням, голова районної державної адміністрації Олександр Павлович Товстуха. А далі – від стабільності до благополуччя. Від самого початку для нас головним принципом у роботі були конкретні справи. Саме вони сьогодні є мірилом ефективності влади. Саме наші спільні добрі діла у підсумку визначають симпатію людей під час виборів. Безумовно, часу на феєрверки у нас немає. Натомість прийшло розуміння того, що для вирішення багатьох питань повсякденного життя людей керівництву району і навіть області необхідні помічники. Тобто ті люди, які б так само близько сприймали біди людей, що живуть на цій території, і допомагали голові районної державної адміністрації та райради у великих, малих справах з Києва. Я хочу сказати, що я депутат обласної ради, і не всі питання, які мені поручають люди, просять люди, я не можу їх вирішити. Тому всі питання деякі треба вирішувати в Києві. З власного досвіду скажу, що сьогодні депутату доводиться допомагати, коли необхідно знести дерево чи видати воїну-афганцю пільгову квартиру, коли неправильно нарахували пенсію чи потрібна допомога у працевлаштуванні. З усіма цими бідами, проблемами до депутатів облради йдуть люди. Але поза сумнівами, найбільш хворобливим питанням для Буринщини лишається газифікація. І вирішити проблему самостійно керівництво району разом з депутатами ради не в змозі. Потрібна допомога. Допомога від самих людей. Ми просимо підтримати на виборах представників команди, яка конкретними справами довела свою здатність зберегти стабільність в Україні та забезпечити поступальний шлях розвитку. Цей шлях позначений великими і малими добрими справами, які разом ми присвячуємо нашим людям.
Імена цих добрих справ вам добре відомі, але попереду нас завдання ще більш вагомі. Час виборів. Це час приймання рішення. Своє рішення я вже прийняв. Я підтримую кандидатуру Саєнка Олександра Івановича, кандидата в народні депутати по 31-му мажоритарному виборчому округу. Я підтримую партію, яка його висунула. Це партія регіонів. Олександр Іванович підтримує керівництво нашої області. Олександра Івановича ми знаємо як депутата обласної ради, як талановитого керівника, відомого мецената і справедливу людину. Я пропоную підтримати Саєнка Олександра Івановича. Я пропоную підтримати Саєнка Олександра Івановича. І я, зі свого боку, одразу зроблю Олександру Івановичу свій наказ, разом з вами, я думаю, сприяти у вирішенні газифікації. Я був на НАК «Нафтогазі України, ми домовилися з Олександром Павловичем на сьогоднішній день, щоб фінансування прямо пішло на кооператив. Я був губернатором нашої області Юрій Павлович Чмиря, і він доручив заступнику профільному Деркачу Миколі Андрійовичу займатися цим питанням. І я думаю, я хочу, щоб ми до виборів, Олександр Іванович, зробили з вами все, щоб газ в цих семи селах був. Там всього-навсього нам потрібно 14 мільйонів гривень. Всього-навсього. А люди вложили коштів більше 20 мільйонів гривень. По селу газ є, в домівках газ є, тільки нам до Смішки, Біжевка, Успенко, не Успенка, а Бурики, Романчуки там і так далі, потрібно 8 мільйонів. Навіть траншея викопана, тільки треба її положити. І тоді люди зрозуміють і підтримують вас, Олександр Іванович, і усіх нас. Тому у нас все в наших руках. Я хочу звернутися і до Толстухи, голови районної адміністрації, і Максима Володимировича, і всі допомогти в цьому питанні. Це сама болюча тема. Ми всі обіцяли людям газифікацію ці села. Тому і люди нас просять. Якщо у вас є питання, будь ласка.
Давайте, шановні, давайте побудуємо так роботу. Ми проведемо виступи, потім питання. Я трошки, мабуть, розхвилювався і забув вам представити рядового Максима Володимировича, начальника відділу обласної адміністрації. І Саєнка Олександра Івановича, депутата обласної ради. Давайте послухаємо Саєнка Олександра Івановича.
Ні, я вибачаюсь, я просто зараз поїду, у мене справи там в Сумах. Якщо є питання до мене особисто, то я можу відповісти. А якщо нема, то я прошу мене відпустити.
Будь ласка, до Анатолія Івановича питання. Значить, ми Анатолія Івановича бачимо дуже часто тут, якщо ви знаєте прекрасно, що функціонує приймальня у штабі партійному, всі питання оперативно передаються і вирішуються. І сьогодні ми вже Анатолію Івановичу передали заявку на допомогу по будинках культури, щоб допомогли нам трошки стільцями, допомогли апаратурою. Я думаю, що це питання буде вирішуватись, тому що Анатолій Іванович, скажімо прямо, такими темпами, як ремонтує будинки культури Буринь, мабуть, ще не один район не працює. Ми вам вдячні.
Ми вже вирішили це питання. По оборудованню і по стільцям.
Олександр Іванович, будь ласка.
Добрый день. Ну, хочу поздравить вас с Маковеем, в первую очередь. Праздник же есть праздник. И первым днем поста. Тоже как бы праздник. Сегодня, я так думаю, ругаться не будем. А и ругаться-то нам нечем. Я вас еще, в принципе, не знаю, вы меня не знаете. О проблемах вашего района, к сожалению, я не знаю. Я работал до этого времени все время Ромны, Роменский район, Лупотовинский, Недригайловский. Там у меня предприятия, и школы, и детские садики. А я второй раз только в Бурине. Юрий Павлович Мырь порекомендовал и убедил меня, что я должен быть депутатом от этого округа, от нашего 161-го. Я, честно скажу, я не очень-то с большой радостью согласился, потому что я понимаю, что это большой объем работы, кусок работы, а работы у меня и без этого хватает. Но кто видел нашего губернатора, кто видел, так сказать, его одержимость в работе, ему отказать невозможно, поверьте мне. Когда смотришь его карие глаза, и когда вот смотришь, как он в это все верит, то сам становишься таким же фанатом работы. Ну, я понимаю, что сейчас о себе я слишком рассказывать долго не буду, да и вообще, наверное, рассказывать не буду.
Сейчас заплачу сейчас.
Мы с вами все равно со всеми встретимся до конца предвыборной кампании, мы с вами со всеми увидимся, и вы позадаете мне вопросы, любые вопросы, что касается моей политической деятельности, трудовой деятельности, на все вопросы я отвечу, кроме интимных. <laughs> Прошу их не задавать. Поэтому давайте мы до встречи. Если будут какие-то вопросы сейчас, я готов ответить. Ну, я так думаю, <laughs> сразу заинтересовался, потому что интимными вопросами заинтересовались. Поэтому я думаю, что мы с вами еще встретимся даже сегодня с некоторыми, я уверен. Я бы хотел с образованием встретиться. Я давно занимаюсь образованием у себя дома. Я 10 лет занимаюсь школами. У нас и группа продленного дня, и 70% компьютеров в школах города Ромны — это компьютера, куплены за счет нашего предприятия. Я бы хотел бы в первую очередь пообщаться с образованием, мне было бы интересно. И теща у меня 40 лет стажа, и жінка 19. Так что я учителей очень уважаю. Так что давайте, до встречи.
Будь ласка. Олександр Іванович, ми знаємо вас як підприємця, який виконує роботи не тільки по виробленню кондитерських виробів, а займається і іншими галузями виробництва. Ми просимо в Буринському районі, щоб ви розглянули питання створення у нас або фабрики, або швейного цеху, тому що проблема Буринщини – це незайнятість жінок. Місто велике, 10 тисяч населення, а практично виробничих підприємств у нас немає. Тому в ході передвиборчої агітації, в ході ваших поїздок по району ми просили, щоб ви звернули на це увагу. І наше побажання таке: Ми знаємо вашу енергію, ваш досвід роботи. Буринь вільна для бізнесу, в Бурині створені всі умови для цього. Зверніть на це увагу. Дякую.
Это, видно, ваш голова намекает, что мы в Коровинцах строим швейную фабрику. Ну правильно, я в Коровинцах работаю, над работаю давно, и ситуацию знаю, и людей знаю, я там уже как местный, а у вас я только зашел. В любом случае, я в первую очередь промысловец, я предприемством занимаюсь, я предприниматель, я производственник, у меня 1500 человек работающих. Конечно, я буду обращать внимание и на бизнес. Это однозначно, потому что, знаете, можно говорить много, на многие темы можно говорить. Можно говорить на тему языка, можно говорить на тему там кто-то, кто-то там идеология, но если человек будет голодный, то все эти разговоры бесполезны. У меня такой принцип есть, что в первую очередь экономика, и только экономика может вытащить нас из всего того, где мы находимся. Если, знаете, как бытие определяет сознание, говорил старые коммунисты, говорили, партийцы. Поэтому если у нас будет нормально в быту, то я думаю, что нам не будет интересно, кто на каком языке будет разговаривать, правильно же? Если будет что кушать и так далее. Поэтому, конечно, я не знаю вашей ситуации, я не знаю ваших традиций, я не знаю, что вы умеете делать. Посмотрим. Я в любом случае, поверьте, подсознательно буду ездить по району и подсознательно буду изучать, какой бы бизнес здесь можно было разместить. Вот в Коровинцах ездил, ездил, ездил 4 года. Вот, пожалуйста, в этом году приняли решение строить швейную фабрику на 250 рабочих мест. Дай бог, если у нас там получится, я уже и в Выпадылыне здание присмотрел. Это у меня совместно партнер Уманская швейная фабрика, которая шьет под заказ английской фирмы Polaris. И мы будем шить здесь, у нас в Сумской области, одежду для Европы. А чем мы хуже китайцев? Мы лучше, мы красивее. Вони маленькие жовті, а мы крепкие розовые. <laughs> Спасибо.
Шановні колеги, перша частина нашої наради, якщо нема більше питань, закінчується. Всі ви знаєте, куди зараз будемо займатися по секціях. Тому управління культури залишається тут, освіта переходить, сільські голови, сільські і актив розходяться по призначених об'єктах. Я думаю, якщо Олександр Іванович виявить бажання зустрітися з директорами шкіл, то ми, поки директори перейдуть, ми з ним проїдемо, подивимося деякі об'єкти по району для орієнтації. І підійдемо на нараду. Дякую всім за увагу.